Вперше на Західній Україні сьогодні в Тернополі відкрили музей ретро-автомобілів. Ексклюзивні автомобільні експонати входять в колекцію клубу «Ретро-Кортеж» відомого мецената та підприємця Тараса Демкури. Все почалося ще 20 років назад, коли пан Тарас побачив виставку ретро-автомобілів у Франції і захотів таку ж створити і в Україні. Спочатку з'явилася маленька модель автомобіля, а потім справжній ретро-автомобіль.
Перший автомобіль появився, це був Майбах 39-го року, коли в Вінниці помер дідусь, а цей Майбах залишився в Вінниці після резиденції Рейха, там воно знаходилося. Дідусь помер, і діти вирішили здати на металобрухт те, що залишилось від діда в гаражі, якесь залізяче стояло. Вони здали двигун, здали коробку передач, а потім поїхали до хлопців, які займаються реставрацією, каже, дайте нам різака. Каже, для чого? Каже, ми хочемо стару машину порізати на металобрухт здати. Ті хлопці приїхали, побачили Майбах 39-го року, яких взагалі в Європі декілька екземплярів є. І оця машина взяла, вона відреставрована, і цей автомобіль якраз є гордість нашої колекції.
Нині у цій колекції понад 20 ретроавтомобілів. Експонати будуть постійно додаватися, стверджує Тарас Демкура, адже всі автомобілі є робочими і вони будуть возити туристичні групи різними маршрутами Тернопілля. Загалом на відкритті музею було представлено кілька окремих виставок.
Автомобілі, мотоцикли, зброя, міні-колекція автомобіль, машинок. Це так само з колекції Тараса Володимировича, це так досить багатогранний момент. Також ви бачите тут колекцію ужиткових речей його, які він колекціонує. От. Ну і само собою, що фото, світлини, бачите, сама подача інформації, сам момент такого розкриття цієї теми ретро, цього бренду ретро, він є досить такий змістовний і наповнений.
Мета проекту музею ретроавтомобілів дещо більша, ніж просто музей. Тут створено і центр національно-патріотичного виховання «Підкова», де його учасники зможуть спілкуватися з військовими, відвідувати пізнавальні заняття. Тарас Демкура неодноразово допомагав бійцям АТО, навіть відправив одну машину із власної колекції на схід. За патріотизм та щире серце військові нагородили Тараса Демкуру спеціальною капеланською нагородою. Створення такого музею – це великий крок у розвитку туристичної галузі не лише Тернопілля, але й всієї України, каже гість із Києва, директор департаменту туризму та курортів Міністерства економічного розвитку та торгівлі Іван Ліптуга.
Тернопілля може позиціонувати себе як центр ретроавтомобілів і виїжджати з ними по всій Україні і навіть за кордон. Я знаю аналог такого музею у Женеві.
У музеї будуть проводити щоденні екскурсії. Крім того, кожен охочий зможе замовити поїздку на ретроавтомобілі для екскурсії по місту у вихідний день або для святкових маршрутів, весіль та іншого.